Слава Україні! Вітаємо вас у Military Media Центрі. Тема сьогоднішнього брифінгу – як підрозділи Національної гвардії у складі Сил оборони дають відсіч збройній агресії РФ проти України. Про це нам сьогодні розкаже тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковник Микола Уршалович. Прошу.
Слава Україні! Триває 582-га доба повномасштабної збройної агресії проти нашої держави. Ворог, усвідомлюючи власну неспроможність надавати адекватну відповідь на удари Сил оборони по військовим цілям у своєму тилу, продовжує здійснювати масовані комбіновані ракетні удари не тільки по нашим мирним містам, промисловим об'єктам, об'єктам транспортної інфраструктури і енергетики. Також, перевершивши в цинізмі самого себе, наніс удар по об'єктам культурної спадщини України у місті Одеса. Воля українців до перемоги залишається незламною, а сили оборони методично та професійно роблять свою справу, змушуючи окупантів нести втрати і відмовлятися від своїх злочинних агресивних намірів. Нацгвардійці у складі Сил оборони продовжують виконувати бойові спеціальні завдання з відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, беручи активну участь в оборонних діях на Куп'янському та Лиманському напрямках, наступальних діях на Бахмутському та наступальній операції на Мелітопольському напрямку. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник проводить дообладнання своїх оборонних рубежів та докомплектовує підрозділи особовим складом, озброєнням і військовою технікою. Водночас активно веде розвідку позицій наших підрозділів. Разом з цим проводить сковуючі дії. Незважаючи на щільний вогневий вплив, а це протягом тижня близько 110 авіаційних ударів та близько 650 обстрілів з танків, ствольної та реактивної артилерії, підрозділи Національної гвардії втримують свої позиції та наносять вогневе ураження ворогу. А підрозділи 4-ї бригади оперативного призначення спільно з підрозділами Збройних сил провели ударно-штурмові дії, витіснили противника з займаних позицій та закріпились. В районах Серебрянського лісництва, Білогорівка, перебуваючи під інтенсивним вогнем противника, гвардійці утримують оборону, здійснюють аеророзвідку та методично уражають розвідані ворожі цілі. З метою покращення тактичного положення проводять ударно-штурмові дії, завдають ворогу втрат в живій силі, озброєнні, техніці та поповнюють наш обмінний фонд.
На Бахмутському напрямку противник намагається не допустити подальшого просування наших підрозділів та повернути втрачене положення. Посилює передові підрозділи додатковим особовим складом, проводив наступальні дії. За минулий тиждень ворог здійснив по позиціям підрозділів Національної гвардії в районі Кліщіївка один авіаційний удар, близько 150 обстрілів ствольної та реактивної артилерії, відбулось 5 бойових зіткнень наших підрозділів з противником, в результаті яких було знищено до відділення ворога. Втрат позицій не допущено. На Авдіївському напрямку противник безуспішно проводив штурмові дії. Підрозділи спеціального призначення Національної гвардії на околицях Авдіївка продовжували виконання розвідувальних, ударно-пошукових, снайперських та контрдиверсійних заходів, застосовували ударні мультикоптерні системи. На Бердянському напрямку характер дій противника не змінився. По підрозділам Національної гвардії в районі Урожайне противник наніс 14 авіаційних ударів та здійснив 64 артилерійських обстріли. Гвардійці утримували зайняті позиції, проводили повітряну розвідку та наносили вогневе ураження противнику. За тиждень знешкоджено 15 загарбників та 5 одиниць техніки. На Мелітопольському напрямку <clears throat> шляхом потужного вогневого впливу по позиціям Національної гвардії, а це за тиждень 12 авіаційних ударів, 2 удари дронами «Камікадзе» та близько 515 артилерійських обстрілів, ворог намагається уповільнити наступ наших підрозділів. Разом з тим, штурмові загони 15-ї бригади оперативного призначення мають успіх в південному напрямку, продовжують вичавлювати ворога із займаних позицій, закріплюються на досягнутих рубежах. На Херсонському напрямку підрозділи Національної гвардії продовжують виконання стабілізаційних заходів, ведення розвідки, знищують військову техніку, склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, наносять вогневе ураження живій силі, забезпечують підтримку дій підрозділів Сил оборони. Так, артилерійські та мінометні підрозділи 11-ї бригади Національної гвардії у взаємодії з апаратами БПЛА знищили до двох відділень ворога спостережний комплекс «Муром-М» та два моторних човни. На минулому тижні підрозділи оперативного призначення Національної гвардії вздовж всієї лінії зіткнення активно нищили окупантів, знижуючи їх бойовий потенціал. Підтверджено знешкодження понад 100 окупантів, з яких 35 назавжди. Знищено броне- та автотехніку, два міномети, три польові сховища з боєприпасами та польовий склад пально-мастильних матеріалів. Групи аеророзвідки 27-ї Печерської бригади на Лиманському, Донецькому, Херсонському та Мелітопольському напрямках виявили і знищили 11 танків та 11 одиниць іншої броньованої техніки, 42 артилерійських системи, 6 одиниць автомобільної техніки, один зенітно-ракетний комплекс, 5 сховищ з боєприпасами та ПММ. Також встановили два мінно-вибухових загородження.
Всього ж за тиждень розвідниками Національної гвардії виявлено 337 цілей противника, частина яких у взаємодії з іншими підрозділами Сил безпеки та оборони була знищена або виведена з ладу. Підрозділи спеціального призначення Національної гвардії на Куп'янському, Бахмутському та Авдіївському напрямках наносили вогневе ураження агресору, у тому числі під час снайперських дій та за допомогою ударних безпілотних систем. Впродовж тижня спецпризначенцями було знешкоджено близько 25 загарбників. Також було знищено та пошкоджено один танк, бойову машину піхоти, 5 одиниць автомобільної техніки та 2 польові склади з боєприпасами. Артилерісти Національної гвардії на Лиманському, Бахмутському, Мелітопольському та Херсонському напрямках в ході вогневої підтримки підрозділів Сил оборони виконали близько 700 вогневих завдань, знешкодили близько 200 осіб противника. Також підтверджено знищення одної гармати Д-30 та боєкомплекту до неї, міномету, 5 артилерійських систем, двох боєкомплектів до міномету, 3 одиниць автомобільної техніки. Гвардійська авіація продовжує нищити ворога. За тиждень було виконано 6 бойових вильотів для вогневого ураження противника, під час яких знищено близько 20 загарбників та нанесено ураження по військовій техніці ворога. Безпілотною авіацією Національної гвардії було здійснено 28 вильотів. В результаті на Лиманському, Запорізькому та Херсонському напрямках було виявлено один танк, 3 самохідних артилерійських установки, 8 бойових броньованих машин, 27 гармат, зенітно-ракетний комплекс ТОР-М1, комплекс радіоелектронної боротьби «Поле-21» та 34 одиниці автомобільної спеціальної техніки. Підрозділи артилерії Сил оборони наносили вогневе ураження по виявленим цілям. Під час повітряних атак ворога підрозділом протиповітряної оборони 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії в передмісті Свято-Покровського було знищено БПЛА противника «Зала». Продовжується виконання робіт з розмінування територій сільськогосподарського призначення на деокупованих територіях Херсонській області. Групами розмінування Національної гвардії протягом тижня обстежено більш ніж 715 гектарів сільськогосподарських земель та знешкоджено 94 вибухонебезпечних предмети. Працювали також наші групи розмінування у Харківській, Донецькій, Запорізькій та Миколаївській областях. За минулий тиждень ними було обстежено близько 13 гектарів територій, 11 кілометрів доріг. В результаті було виявлено та знешкоджено 208 вибухонебезпечних предметів. Щодо участі у виконанні заходів територіальної оборони. Щоденно близько 300 варт Національної гвардії виконують завдання з охорони та оборони важливих державних об'єктів. Впродовж тижня на цих об'єктах за порушення пропускного режиму було затримано 26 осіб.
Наші військовослужбовці продовжують здійснювати надійну охорону і оборону 110 об'єктів регіонального і місцевого значення, забезпечують надійне та безперебійне функціонування 34 міністерств, відомств та держадміністрацій, забезпечують недоторканність 111 дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав та представництв міжнародних організацій в Україні. Також воїни-гвардійці у 25 населених пунктах держави підтримують громадський порядок та забезпечують виконання заходів комендантської години, а в 12 областях на 134 блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів. На блокпостах на в'їзді в Харків, Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро було затримано 15 осіб, у яких під час огляду було виявлено та вилучено зброю, боєприпаси та наркотичні речовини. 25 вересня на околиці Одеси працівники Національної енергетичної компанії «Укренерго» здійснювали ремонтні роботи лінії електропередач, під час яких трапилось займання бурової установки на базі автомобіля ЗІЛ-131. Завдяки оперативному реагуванню військовослужбовців 11-ї бригади Національної гвардії, які поблизу виконували службу на блокпосту, пожежу у найкоротші терміни було ліквідовано. Військовослужбовці Національної академії Національної гвардії України продовжують виконувати завдання з посилення охорони та захисту державного кордону України в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Продовжують ефективно боротись з незаконним обігом зброї, набоїв, вибухових речовин та наркотиків наші зведені кінологічні мобільні групи, які на минулому тижні в Києві, Харкові та Запоріжжі на блокпостах виявили 15 одиниць зброї, 4 гранатомета, 11 гранат, близько 3,5 тисяч набоїв до вогнепальної зброї різного калібру та наркотичні речовини. Крім цього, військовослужбовці Національної гвардії взяли участь у 41 заході контрдиверсійної боротьби, в ході яких було затримано 60 осіб за адміністративні правопорушення та 3 особи за кримінальні злочини. Всього за тиждень під час виконання завдань по забезпеченню заходів правового режиму воєнного стану затримано 1723 особи за скоєння адміністративних правопорушень і 126 осіб за скоєння кримінальних злочинів. Всього ж було вилучено 2 кілограми вибухівки, 9 одиниць вогнепальної та холодну зброю, 46 гранат, 3 гранатомети, близько 6 тисяч набоїв різних калібрів та понад 300 грам наркотичних речовин. Воїни-гвардійці мужньо боронять Україну на всіх рубежах. Переможемо разом. Дякую за увагу.